Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Я і Twitch разом, який отут от піді мною кидає вам багато привітів і каже: приходьте до нас, в нас тут весело. Не забувайте підписатись на канал. Тут також весело, тому що ми тут перевіряємо контент, щоб ви зробили для вас висновки, чи слід вам відкривати те чи інші пакетики або збирати ті чи інші СБЧ. Сьогодні в нас на тесті Ultimate TOTS Duo Guarantee Pack. Два одразу гаранти з команди Ultimate, який 60 карток і є всі топи. Virgil Van Dijk, є Моу Салах з динамікою шаленою, якого я хотів би собі отримати. Також у нас є деякі промопаки з Global Лімітів. Коротше, приємної вам кави під нарізочку Ultimate Team of the Season промо паки. Я готовий. В нас тут є голосування на те, чи отримую я карту за 150к або вище. Я готовий, заробив сьогодні свої 500 тисяч монет на овернайтах. Поїхали. Virgil Van Dijk. Чи принесе мені мого Virgil Van Dijk? Станіслав хоче продати шакабали. Ні. <laughs> Йоп твою мать, на зоб мені це треба. Ой, який пасос! Ясно. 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 І він в мене є, Морейра. Ясно. Але, до речі, Морейра може. Ні, Морейра 30к. Ясно. Ясно. Скільки можна? Скільки можна? Ой. Easy шакабали, easy шакабали, пу-пу-пу. Давай ще раз, let's go, here we go! ЦП, Італія, Серія А, Барелла перший, а він 96-го рейтингу. А рідкісна, до речі, карта. Вчора його не бачили. І Матео. Ну, виглядає як пасос. Типу, Барелла та гарно 96-й, але поруч із ним Матео. Да, запис увімкнув, дякую, Санька, да, дякую. Ой, ні, яка фігня. Барелла скільки коштує? Пачку чіпсів зараз? Є предмети, які можна розподілити, і контора. А де нон-стоп? Оу, шіш! Дякую, ось нон-стоп. Бажаємо успіхів! Here we go! Треба ще своє придумати, як Here we go. Давід Де Хеа, це стіна. Це буде перший 94-й, боже. Я вже уявляю зараз там другим Трента Олександра Арнольда. <laughs> О, ні! Оце катастрофа! Оце катастрофа! Ой, пу-пу-пу. Можу ще щось з магазину відкрити? А ти впевнений? Там, а ну покажи мені, які там є зараз паки. Окей, 11x88. Here we go. <laughs> Як писав чат, ПП, Франція, Рошен, Діабі? Чотири плейстайли першим? Діабі, я тобі кажу. Слухай, це вже гарно.
Нюксен пасос, але Діабі це краще, ніж ти все, що ти отримав з інших паків. Але, блін, він коштує теж недорого. Ну, але хоча б карта грабельна і рідкісна. Чотири золоті плейстайли, скрипти всі. Я вже мовчу про якихось Вандайків, там Мбаппе і таке інше. ПЗ, це буде Трент Олександр Арнольд. А за що ви його так не любите, EA? І зараз друга знов якась пасосна карта. Матео. Та ні, ну це якийсь пак хуйня. Вони навіть тут не дали дроп. Ну що це таке? Людина викинула півмільйони, щоб отримати Трента, Матео і Сімона. Давай, я співаю тобі. He's a center half, he's a number four. Другим зараз буде. Бляха, це 95-та, без шансів. Watch him defend, and we watch him score. Летісьє. Ну, і поруч, і поруч. Хто це? Бастоні. Ну, типу, напевно, не так і погано. Це як мінімум не Фодор. І 97 рейтинг. Є Team of the Season. За 30 монет відкрив ЛЗ. О, ну Мендеш, слухайте. 50 тисяч монет. Але слухайте, рідкісна карта іде першою. Блін, 95-й, він не 96-й. Але це подвійний TOTS walkout. А це хто такий? Я понял. Слухай, ну ці паки краще, ніж два гаранти. Поки що. Ну, типу, тут хоча б більш рідкісні карти. Це все одна стіна, але карти більш рідкісні, з того, що я бачу. Best player in the game вдруге приходить нам на допомогу. Бо тут стільки монет спущено, що хто, окрім як він, ЛЗ, Німеччина. Божечки боже, це що таке? Баварія. Хто б ще? Сімон, да? Ой, 94-та. А де ставки? О, до речі, хочете ставки? Отак. А ну, магія Вандайка і Донецького. Диви, я навіть розмовляти можу. Ніхто нічого не бачив? Ніхто нічого не бачив, а там змію на третина. Бля. Ну, в останній момент, сука, він впав, Вьорс. Я не знаю, що робити, братан. Ну реально. Мені погано. ФРВ Швеція. Гійокереш! Ні, Ісак, бляха! Це міг бути Гійокереш! Але це Ісак, але це шостий рейтинг. Контора, конторочка, ну давай! Боже, це хто таке? Це що за Реслманія? 97 шоу!
Чат, вибачте, я не читаю, я приділяю зараз всю увагу людині. Ставки. Хочете ставки? На нагороди зробимо, да. Брата Кондея. EA. EA. Боже, це Мартін Одегор. Рідкісний Мартін Одегор. Це навіть не тот. Мені погано від того, як він спускає 5 мультів. Яка Люся? Яка Люся бронз? В нього маркет просто закритий, тому останній. Окей, цей пак ми теж не рекомендуємо. Я поняв. А як робити ставку? Дмитро, зараз ти побачиш, в тебе буде у вікні в закріпленому чаті. Давай, друже. Бля, якщо зараз випаде banger, мені здається, пане Проджето просто вийде у вікно. А це 96-й Стейн. І шанс бенгера є. Ні, ну тут серйозні люди виходять. Вона в тебе теж була Проджето, не так прикро. 97 шоу. Show must go on. Поїхали. Пак за 500. Ще один. Іде панянка. ЛП. Іспанія. А хто це? Перша вона виходить першою. А, це 96-й рейтинг. Блін, але там стільки фігні в цей 96-й рейтинг. Тут треба, щоб 97-й перший виходив, щоб отримати гарну карту. Деклан Райс. Плейстайли фігні контора йому накинула. Так та карта не фодорна, 180 тисяч монет. І Боря Сейнс. Але Боря, напевно, вже коштує пачку сухариків. Є Team of the Season, звісно. Маріона, да, ЦП. О, це буде Мартін Одегор. Блін, це буде один TOTS, це без шансів на щось гарне. Ну, типу, коли там в пулі 60 карток і перший Мартін Одегор, це без шансів тут отримати щось краще, ніж якийсь там 95-й Трент. Трент Олександр Арнольд, доброго здоров'я. Дякую, пане Бабадук, і тобі. Давай, Макс, дивись, ми спеціально для тебе відкриваємо пак за 500 тисяч. Японія. Хасегава чи що? А, це отой біст, який був дуже дорогий, до речі, і він високого рейтингу. О, так це буде інжір зараз. Танака. Танака, Танака, Танака. Сука. Бачиш, що ти хотів пак. І Трент Олександр Арнольд. Бля, я боюсь дивитись ціну Танаки. А ну, спроба номер 2. ЦЗ. Бразилія. Хто це? Ібаньєс. Але він 95-й.
Пф, єбать посос. О, дякую величезне. Ого, дякую. <clears throat> Два Team of the Season Ultimate. Гарантовані. Перший ЦАП Голландія. Ередивізія. Це буде Стейн, 96-й, правильно? 96-й дає надію на другу гарну карту. О, а це непогано, слухай. Я не знаю ціну маркет, але, бля, ця динаміка cool, да? І Мактоміней дуже користується попитом в гравців. Я бачив багато позитивних відгуків з приводу нього. Він навряд зараз буде дорогий. Але, типу, якісь 400 тисяч. Ну, слухай, це ти майже навіть пак відбив. Це не так погано. Let's go, here we go. Дівчина якась. Ой, блядь, це дуже погано. А, ні, стоп. А який це рейтинг? Це самець, 95-й, да? Це дуже поганий старт. Це прям супер поганий старт. Я не вірю, що там може бути щось гарне. Фрейганг. Вона в команді. Чотири золоті плейстайли. А яка ціна на неї? Вона була мільйон, коли була в команді. Я не знаю, скільки зараз. Напевно, це не full пасос. Може, через ICQ. У мене була ICQ, до речі. Але, типу, чи, звісно, ну він не для цього це відкриває, цей пак, це точно. Карти вже давно ростуть, Heavy Rain. Так, друже, let's go. Here we go. Пак за 500к. Давай, ми бажаємо тобі успіхів. Let's go. Ні, не було висновків по Ван Персі, я ще не зібрав. Зараз зберу, хочу протестувати. Опа, це буде 96-й тип. 96-й тип. І це значить, що за ним може бути хтось ще. Це хто такий? О, слухай, Жоао Невес — це гарна карта. Це гарна карта. Це дуже гарна карта. Я не знаю, яка ціна, але він beast. Я не впізнав його. Чотири золоті плейстайли. Це гарний пак і гарна карта. Гарна, гарна, гарна. Тарас, перепрошую, за Реал нічого не писали, да. Сорян, my bad. Влад Сом, скільки гол плюс пас в Рафіні в Ла Лізі? Ще один. Те, що вони там його визнали кращим, це одне. Я кажу про показники. Як ти можеш порівнювати інші ліги? Так. Давай, друже. Ще один пак за 500к. Два він відкриває. Іспанія? Жіноча ліга. А хто це взагалі? Іспанія. А, Маріона, 96-та. Блять, Морейра. Ну, блін. Ну слухай, ну Невес гарно. Невес гарно. Але, ну блін, ну це да, фігня. Другий фігня, друже. Так, пане Люсієнто, СТ, Франція. А хто там є з французів?
Матео 96. А хто за нею? Бляха, шоу! Та ну EA, ну де тут бенгери? Ну come on, я бачу Матео, вона рідкісна, я розумію, що має бути за нею хтось. Але це лише шоу. He's a number four. Watch him defend, and we watch him score. He passes the ball, calm as you like. He's Virgil van Dijk. He's Virgil van Dijk, але Джуд Беллінгем. Перший, невже? Джуд Беллінгем. І та... Хотів сказати Нукі, але це Танака. Та який нахрен дублікат? Ти знущаєшся з мене? Срав би пес! Хороший старт для OnlyFans. Ярік, це не нарізай. Поїхали 88 x11. Це П. Це Деклан Райс? Перший? Деклан Райс перший. EA. Хто це? Я не бачу. Марела, бляха, Марейра. Але Райс і Марейра, блін, ну з цього паку це непогано. Іди ти до дупи, чесно, Люсія. Братан, ну це не чесно. Вони в тебе всі є. Як це можливо? І він теж в антрейді. Virgil Ван Дайк дивиться. Він дивиться. Тобі потрібні бісти. В тебе, до речі, full meta така, знаєш, команда, але бісти потрібні. Це той випадок, коли не супер інжир команда. О, Папіс, ніхрена собі, 10 одразу завалив. 81-ша подарована сапка від пана Папіс. EA, ви маєте щось козирно підсідати. Ван Дайк дивиться, Папіс, даруй сапки. Бонматі Айтана залітає тобі в склад. Я розумію, що вона коштує пачку чіпсів, але вона дуже рідкісна і це точно гарна карта. І ще і на неї мають залітати нові плейстайли. А трикутничок і або гачка, і на ЦПшника. Уф! Але, я б хотів, щоб, можливо, Ліверпуль краще б купив черки з урахуванням нашого бюджету. Тому що в нас грошей небагато, а гроші витратив на нападника. Тим часом це другий, і це Боря, 95-й, це вже фігня. І Маріона, і Марадонна майже. Ні, це фігня. З двох паків одна Бонматі, блін. Ну, карта класна, ви розумієте, маєте, що в такій економіці і Ібаньєс, але Ібаньєс теж пачку чіпсів коштує. В такій економіці карти коштують набагато дешевше, ніж вони б мали. Вьорджил дивиться на тебе. 10 сабок було. 5 одному роботяги в дроп, 5 пану Папісу. Давай. He's a center half. О, ні. А, Маріома, окей, це не Борис, це Маріома. Маріома може зробити речі. Ну, he's a number 4. Ну, come on.
Одним оком дивиться. Та срав би пес, бляха, хто це так? А, Бонматі, окей. Ля, Вьорджил двічі поспіль приніс Бонматі. Я спочатку думав, хто це така. Слухай, ну це не tier 1, звісно, по вартості. Чи Діабії. Слухай, це гарний пак. Ну, типу, я розумію, що люди можуть сказати, пак коштує 500к, а йому випало менше 500к, але Діабі і Бонматі точно можна грати. Шкода, з Мілану навряд когось. А може екс хтось з Мілану? 71 на Іспанію. ФРВ, Пайор. Пайор 96. І вона має бути з високою максималкою. Ну, типу, з високою мінімалкою потенційно. Це може бути гарно. 4 плейстайли. Бляха, і Матео така сама. Шіш, буду за Португалію, але наша кала поставлена на Іспанію, та мені не потрібно нікого, і я тебе поняв. А відкрий пак з 11 героями та іконами, якщо не потрібно нікого. Чат, він ще є? Що таке сапка? Сапка — це смайлики, це підтримка content creator. О, тут ще і Евандер. До речі, найкраща карта в тебе заховалася. Слухай, непогано. Я не вивезу весь стрім розмовляти голосом Януковича. Поїхали. Future Stars. Ікона якась, да? ФРВ Англія. Ікона. ФРВ Англія, ікона. Лінекер Ultimate Birthday чи що? Ви що, з дубу рухнули, EA? Який нахрен Лінекер? І Джордж. Мусор який. Але слухай, там можуть бути імортали за ними. Почекай, поки не по-пупу. Міріно грав окультік, да, Міріно, Міріно. О, ні, стоп, не Міріно. Оярзабаль грав. Яка стіна. Оце я тебе вкружив. Оце я тебе увінтив. Оце пу-пу-пу. Ютуб, дякую величезне за перегляд цього відео. Ми чекали на кращі паки, буду відвертий, але можливо ви наловили бістів. Пишіть мені тут обов'язково в коментарях, якщо так. Сподіваюсь, ви та ваші близькі в безпеці, у вас все добре. Гарного вам дня. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.